Найближчими вихідними в Україні очікується дощовита та вітряна погода з туманами та серпанками. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Можливий дощ. Максимальна температура повітря плюс 22 градуси, мінімальна плюс 8. За прогнозами синоптиків, від самого ранку небо у Горішніх Плавнях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Майже весь день суботи мине без опадів. Тільки ближче до вечора може розпочатися сильний дощ. Вночі температура опуститься до плюс 14. Світлої пори доби підвищиться до плюс 21 градуса. Найтепліше 17 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1955 року – плюс 28 градусів. Мінімум 1952-го – плюс 1. Доброго ранку суботи. Дивіться випуски новин від понеділка на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.